Як і завжди у рубриці «Наші герої» ми розповідаємо про роботу наших рятувальників.
Тож далі у програмі історія диспетчерки, яка вже двадцять років працює в головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області.
Заступання на чергування ми оброблюємо дзвінки, які надходять від населення, приймаємо виклики, приймаємо виклики про надзвичайні ситуації, інші події, Д Т П, про вибухонебезпечні предмети. При отриманні найкороткий час направляємо підрозділ до місця виклику. До слідування підрозділу тримаємо зв'язок по радіостанції. По прибуттю запитуємо інформацію, що горить, чи є загроза людям, є, потрібні чи додаткові сили і засоби, може потрібно інші якісь служби, це поліція, швидка, газова служба, енергослужба. Якщо є постраждалі, так, ми направляємо швидку медичну допомогу, але запитуємо, що саме людина отримала, це опіки або надишалась, надихалась. Чому? Тому що швидка медична допомога завжди нас запитує, від цього залежить в них висилка техніки. Або це потрібна просто швидка допомога, або це потрібен реанімаційний автомобіль. Ми завжди кажемо, не хвилюйтеся, заспокойтеся. Від того, що ви будете кричати, да, плакати, ми не зможемо у вас взяти адресу. Тому завжди ми кажемо, чітка повинна бути адреса, що саме горить, або що яка подія відбулася. Якщо це Д Т П, чи є постраждалі, від цього залежить кількість викликів авто, автомобілів. І швидка потрібна, не потрібна, скільки туди сил та засобів потрібно направити. Іноді буває так, що дійсно ми тримаємо зв'язок. У мене був на практиці дзвінок від дитини тринадцять років. Дівчинка заявила про пожежу. Вони знаходилися вдома самі з братом. До приїзду підрозділу ми з нею розмовляли, я її заспокоювала, казала, щоб вона нікуди не виходила, нікуди не виглядувала. Якщо буде задимлення, піти намочити полотенце та прикласти до обличчя. Тільки по приїзду підрозділу можна відкрити двері. Іноді до нас дзвонять люди, які потрапляють до тої служби. Ми запитуємо, що, що саме сталося, яка ситуація, і направляємо або до поліції, або до швидкої, або енергослужби, комунальної служби.
Стараємося допомогти людині в тій чи іншій ситуації. Діти, да, балуються, да, ну, які є і дорослі такі балуються, так. Ми стараємося спочатку запитати, що горить, де горить, як. Ми зараз приїдемо, приїде поліція, і якщо людина чує слово поліція, тоді вже зразу вони кажуть: вибачте, я по-, я пошуткував, я більше так не буду. Дійсно таке буває. Але ж ми вже навіть по заявленню, ну, чуємо, як, коли людина заявляє дійсно щось горить, а коли людина балується. Даже буває таке, один виклик, як у нас на той зміні було один дзвінок, але у нас горіла С Т О, і дійсно був велик, була велика пожежа. Ось. Це дуже рідко, але так є в нас. Був один у нас випадок, сталося Д Т П, в якому загинула однорічна дитина. Були ми в шоці просто. Мабуть, змін три-чотири ми не могли прийти до тями. І ще у нас було Д Т П дуже велике, це місто Василівка, коли діти з батьками влітку поверталися з моря з Кирилівки і потрапили в Д Т П з КАМАЗом. От у нас була така ситуація, ми йшли з чоловіком по ринку, і людині стало зле. Ось, одна людина допомагає, інша стоїть з телефоном, знімає, кричить, дзвонить сто три. У нас реакція зразу. Дзвониш на сто три, і ти знаєш вже, які питання тобі зад-, будуть задавати. І ти чітко, ну, заявляєш адреса, що сталося, де і яку допомогу вже надали людині.
Під час повітряних тривог у більшості випадків адміністратори телеграм-каналів попереджають про загрозу балістики.
Та чи всі розуміють, про що саме йдеться мова? Більш детально про балістичну небезпеку далі у сюжеті.
Балістика мається на увазі застосування ворогом аеробалістичної зброї. Що це може бути таке? Це ракети «Іскандер», «Кинжал» або більш застаріла «Точка У». Під самою назвою балістична зброя, розуміється, це застосування таки, такої зброї, яка летить за балістичною траєкторією, тобто по параболі. Це зброя, ракета, яка летить з заданою швидкістю, з дуже великою швидкістю в верхні слої нашої атмосфери, тобто може бути висота польоту до п'ятдесяти кілометрів. І потім, різко змінюючи напрямок руху, вона летить вниз, вражаючи наземні цілі, наші наземні цілі. Складність полягає в тому, що сили протиповітряної оборони, силам протиповітряної оборони дуже складно збивати такі цілі за рахунок того, що там дуже велика швидкість польоту. От ракета «Кинжал» летить зі швидкістю більше трьох кілометрів на секунду. Тобто, ну, це дійсно дуже-дуже велика швидкість. Це швидкість, яка перевищує більше ніж в десять разів швидкість звуку.
Ось далі. Але е, є випадки, трапляються випадки, і зараз вони дедалі стають частішими, коли нашим силам протиповітряної оборони все ж таки вдається збивати навіть ці ракети. Е, на що варто звернути увагу? Коли ми бачимо, наприклад, в пабліках, так, що злетів міг там тридцять один ка, і є ризик, є загроза балістики, це означає, що все ж таки підвищений ризик того, що ця ракета буде не збитою і вона потрапить в ціль, як я вже сказав, тому що за рахунок власної швидкості, ну і своєї будови, скажімо так. Ось тому потрібно йти в укриття, і це убезпечить вас від можливої загрози вибуху даної ракети. Тобто правила ті ж самі, що й завжди, але потрібно бути більш пильним, бо якщо шахед, ну шахед летить сто шістдесят кілометрів на годину, так? А, а ця ракета летить більше ніж в двадцять разів швидше, ніж той шахед. Ну, зрозуміло, так, що його збити складніше. Саме через це є ризик ураження. Із того, що прилітало по нашому місту, по Запоріжжю, це ракети «Іскандер», е, от, і касетний «Іскандер». Це випадок, коли прилетів на Шевченківський район, і що проводилася евакуація, проводилась дуже складний комплекс робіт щодо знищення даних елементів цього касетного «Іскандеру». Бо там була бойова частина, в якій, ну, якщо, наприклад, брати звичайний е, ураган де, з касетними елементами дев'ять ен двісті десять, то там вибухової речовини три кілограми, а в касетному «Іскандері» вже дев'ять кілограм вибухової речовини в одній касеті. Тобто це більш потужні вибухонебезпечні предмети. Після того, як силами протиповітряної оборони здійснюється влучання в дану ракету, вона може не вибухнути в повітрі, та її залишки можуть впасти на землю просто і лежати там до приїзду наших фахівців. Тому цивільним людям потрібно звернути увагу на те, що якщо ви бачите уламки ракети підозрілого вам предмету, то правила ті ж самі, що й завжди. Не підходити до них, не чіпати їх руками, викликати службу порятунку сто один і чекати на приїзд кваліфікованих фахівців, щоб вони вже контрольованим методом підриву знищили даний вибухонебезпечний предмет в спеціально встановлених місцях.
Щороку з настанням весняно-літнього періоду зростає кількість пожеж в природних екосистемах, що спричинені людською недбалістю, а часом із зумисними підпалами.
Про небезпеку таких дій та наслідки розповість наш фахівець.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року в природних екосистемах Запорізької області виникло сто сорок три пожежі. За аналогічний період дві тисячі двадцять третього року виникло п'ятдесят чотири пожежі. Основною причиною виникнення пожеж являється необережне поводження з вогнем.
Спалювання сухих рослинних залишків стало для наших громадян настільки звичним, що практично не звертається увага на те, якої шкоди ці дії завдають довкіллю, життю та здоров'ю людей. Тому рятувальниками постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення щодо правил поведінки та дотримання вимог пожежної безпеки під час перебування в природних екосистемах та лісових масивах, недопущення розведення багать у лісових масивах, випалювання сухої трави, залишків рослинності та побутових відходів у населених пунктах і землях сільськогосподарського призначення та порядку дій у разі виникнення пожежі. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області попереджає про відповідальність за самовільний підпал трави. Відповідно до статті сімдесят сім частина перша Кодексу України про адміністративні правопорушення, тягне за собою накладення штрафу на громадян від ста вісімдесяти до трьохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двох гривень. Для посадових осіб від дев'ятисот однієї тисячі до двохсот шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це п'ятнадцять тисяч триста гривень і до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. У зв'язку з цим Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає громадян відмовитися від практики спалювання сухої рослинності, адже кожен підпал не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, а й призводить до інших негативних наслідків, несучи загрозу життю та здоров'ю людей. Отже, перебуваючи на відпочинку за містом, пораючись на присадибних ділянках, завжди дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Не кидайте непогашені сірники та цигарки. Перед розведенням багаттям розчищайте місце під нього від сухої трави у радіусі не менше одного метра. Не залишайте непогашеного вогнища, залийте його водою або закидайте землею. І не відходьте від нього доти, доки йде дим або пара. Якщо ви помітили пожежу, що починається, намагайтеся загасити її самі підручними засобами, іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо ж все ж таки пожежа набрала сили і ви не можете погасити її самотужки, терміново зателефонуйте в оперативну рятувальну службу за номером сто один.
На сьогодні наш випуск завершено.
Бережіть себе та любіть Україну!